З 2025 року за наказом Міністерства освіти та науки України випускників, які на відмінно закінчили школу, більше не нагороджуватимуть золотими та срібними медалями. Тепер у документах випускників, які закінчують школу з відмінними оцінками, будуть використовувати запис з відзнакою. Ми дізнавалися, що думають житомиряни про це.
Міністерство освіти та науки України скасувало нагородження випускників шкіл золотими та срібними медалями. Як ви ставитесь до цього?
Ой, звісно, негативно.
Чому?
Ну, тому що коли дитина учиться, все це чого не дати їй можливість нагородити. Я вважаю так.
Позитивно.
Чому?
Тому що я так вважаю.
Отрицательно.
Чому?
Ну почему, если человек ну, заслужит, почему ему не дать золотую медаль?
Ну, мне как-то <laughs> это безразлично, честно говоря.
Правильно.
Чому?
Тому що багато їх куплених.